Бадьорися, сину, відпускаються тобі гріхи твої. Ваша еміненція кардинал Леонардо, ваше високопресвященство, апостольський нунцій в Україні Клаудіо, високопресвященні, преосвященні владики, всесвітліші, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі браття семінаристи, достойні паломники з усіх куточків України, Європи і світу, які прибули на цю національну прощу до Зарваниці. Дорогі брати і сестри, які зараз моляться з нами, єднаються Духом Святим в молитві при помочі сучасних засобів комунікації, телебачення і радіо. Дорога українська молоде, яка йшла прощею і цілу ніч молитовно чувала на цьому святому місці. Дорогі українські народи, слава Ісусу Христу! Боже Слово, Слово Святого Євангелія, яке ми щойно чули, показує нам Ісуса Христа, цілителя душі і тіла. Бо цілитель означає той, що відновляє цілісність, повертає первісну красу, відкриває Божий задум про людину, робить не просто її фізично здоровою, а робить її учасницею вічного Божого життя, щастя, сили і краси. До Ісуса сьогодні приносять на ношах розслабленого чоловіка. І перше, що Він каже, це є оця фраза: «Бадьорися, сину, бо відпускаються тобі твої гріхи». Мабуть, ті люди, ті приятелі цього розслабленого, які принесли хворого, були розчаровані тим словом. Вони, певно, думали, і то все? Ми ж принесли його для того, щоб він встав з ложа, щоб він став здоровий тілом. Як мало зробив учитель для нього, мабуть, по-людськи міркували вони. А законовчителі Ізраїля думали щось цілковито протилежне, як забагато він сказав. Хто ж може прощати гріхи, крім одного Бога?
Господь Ісус Христос, як серцевідець, як той, що бачить серце людини, внутрішній її глибинний світ, у цьому чуді оздоровлення дає відповідь одним і другим, але також слово сили і надії для нас сьогодні, які слухаємо і приймаємо це Слово Господнє. Добре знають лікарі, що є два види лікування. Одне лікування усуває симптоми хвороби. Його звуть симптоматичним лікуванням. Воно ніколи не усуває головної внутрішньої причини. Але є інший вид лікування, який усуває саме джерело хвороби людини. І коли лікарі вміють або знають, що спричиняє хворобу, тоді вони стають здатні ту хворобу перебороти, вповні людину вилікувати, не тільки звільнити її з тимчасових ознак чи наслідків тої хвороби. І ось Ісус Христос, як божественний цілитель, Він відразу своїм словом іде до первопричини. Тому що Господь Бог не сотворив зло, не сотворив хворобу, не сотворив страждання. Все це є причиною розслабленого, хворого, відокремленого від Бога людського серця. Того серця, яке не має віри. Коли людина у своєму внутрішньому світі пориває свій стосунок з Богом, усе довкола починає бути розслабленим. Рветься ота найголовніша ниточка, яка робить людиною цілісною Божою істотою. І тому Ісус, як сотворитель Бог, торкається первопричини цього розслаблення. Просили, щоб Він змилосердився і оздоровив того чоловіка. Христос сам стає його здоров'ям, тому що, бачачи віру, торкає серце цього чоловіка. Просили, щоб Він зцілив його. Ісус Христос сам стає цілісною людиною для того, щоб повернути людині вічне життя і відновити її стосунок з Богом, повернути назад втрачене Боже синівство.
Він є той, що усуває гріх. Ми чуємо сьогодні слова прощення. Господь Ісус сам стає воплоченим прощенням, яке нам подає у ньому Небесний Отець, силою і діянням Святого Духа. Ось що означають ті слова. Ось що означає це божественне лікування, яке повертає людину до цілісності, повноти, усуває первопричину і дає їй здоров'я. І тим чудом Ісус Христос перевершив сподівання всіх. Ті, які просили здоров'я для тіла, побачили, як Він встав, взяв своє ложе і пішов. Христос зробив те, що вони просили в молитвах, але зробив багато більше. Так само Христос відповів тим, хто закидали йому про те, що тільки Господь Бог може відпускати гріхи, бо вони побачили об'явлення присутності живого, воплоченого Бога, джерело милосердя, Бога, який милосердиться і оздоровляє своє сотворіння. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми сьогодні у цій прощі хочемо соборно подякувати Господу Богу за дар великого мужа, учителя, отця, ісповідника віри, патріарха Йосифа Сліпого, відзначаючи сто двадцять п'яту річницю з дня його народження. Як ми глибше приглянемося, почуте нами сьогодні Боже Слово начебто втілилося у житті цього великого мужа. В той час, коли темрява безбожності і атеїзму заполонила українську землю і всю Східну Європу, коли патріарх став в'язнем Христа Ради, коли Господь Бог привів його перед безбожних суддів і повів його на сибірську каторгу, що тоді робив патріарх? Він навіть у тюрмі служив божественну літургію і прощав в ім'я Боже людям їхні гріхи. Більше того, В часи атеїстичного панування він займався наукою навіть на засланні. Сидів в бібліотеках, писав історію Вселенської церкви. Хтось би міг сказати, та мрійник був той чоловік. Може, вартувало із зброєю в руках організувати якийсь спротив безбожній владі. Але патріарх втілював в життя Боже Слово як пастир свого народу. Він чував над душею України, просвічуючи її Божим Словом. Навіть серед темних тюремних кутків над похиленою головою він промовляв синам і дочкам українського народу ось ці слова: «Бадьорися, сину, відпускаються тобі твої гріхи». Він зрозумів, що для того, щоб побороти темряву, треба запалити хоча б один світильник. Щоб перемогти безбожництво, треба бути віруючою людиною. Щоб побороти атеїзм, треба відроджувати богословську науку. І все це крок за кроком він робив. Як на засланні, так пізніше у Римі, у вічному місці. І так він приготував для усіх нас свободу, визволення з рабства, був благовісником миру, тим, що єднає у розсіянні сущих в ім'я Боже, був тим, хто остаточно силою своєї віри і прощенням ворогів переміг зло, переміг ворогів і став предтечею вільної України. Ми сьогодні теж споминаємо папу Пія дев'ятого, який у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році у свято Верховних апостолів Петра і Павла двадцять дев'ятого червня у Римі освятив і корони для чудотворної ікони Зарваницької Богородиці. Цікаво, що це освячення відбулося у контексті канонізації святого Йосафата. Коли Вселенська церква святкувала тисячу вісімсотліття мученичої смерті Петра і Павла у Римі.
Це прославлення святого Йосафата і освячення цих корон відбулося у присутності п'ятсот єпископів з цілого католицького світу. Що тоді думав Пій дев'ятий, коли чинив ті речі? Я думаю, що тоді Святійший Отець зрозумів, що майбутнє України, майбутнє нашого краю, як і майбутнє Європи, кується у Зарваниці. Бо Пій дев'ятий сам пережив падіння папської держави, об'єднання Італії, оголосив себе в'язнем Ватикану. Він, мабуть, дивлячись на схід Європи, бачив, що тут прийдуть і відійдуть різні імперії, різні ідеології, кордони будуть пересовуватися, повстануть одні держави, впадуть інші. А ікона Зарваницької Богородиці буде джерелом життя і відродження українського народу, який був тоді, є сьогодні і буде завтра. Тому то, святкуючи сьогодні оцей ювілей, сто п'ятдесяту річницю коронації цієї чудотворної ікони, ми відчуваємо, що тут сьогодні кується перемога України. Бо тут кожен прочанин може пережити у своєму серці те, що пережив оцей розслаблений євангельський чоловік. Ми приходимо сюди, щоб каятися у наших гріхах, воскресати до Божого життя, вчитися жити справжнім християнським життям, прощати навіть ворогам. А то означає, що ми тут разом з Марією перемагаємо зло, перемагаємо диявола, який є первопричиною війни, горя, страждань і всього того, що сьогодні завдає сліз, ран і крові українському народові. Тому, вдивляючись в патріарха Йосифа, слухаючи папу Пія дев'ятого, ми бачимо, що перемога України, перемога нашого народу, перемога нашої церкви сьогодні кується тут, у твоїх стіп, пречиста Богородице. Бо ти є та, що стерла голову тому вужеві дияволові. Ти є мати перемоги. До тебе ми приходимо. Сьогодні Весь світ думає, як зупинити війну в Україні. Це було найперше питання, яке ставили в Слов'янську, в Краматорську, у тій сірій буферній зоні його еміненції кардиналові Сандрі. І ми сьогодні тут від Богородиці чуємо відповідь. Не досить лише усувати наслідки війни, тому що вони можуть повторитися, якщо не буде усунена первопричина. Щоб побороти війну, треба побороти гріх. Треба відчути, що Боже милосердя, Боже прощення є тим лікарством на рани України, яке сьогодні ми всі так потребуємо. Коли ми станемо переможцями гріха і смерті у Христі, ми переможемо всі наслідки цього гріха. Ми переможемо несправедливого агресора. Ми відбудуємо нашу державу. Ми зробимо щасливими кожного українця, який більше не буде змушений шукати кращої долі на чужині. Ось чому ми сьогодні тут на прощі. Ось що ми сьогодні святкуємо. Мати Божа, за молитвами мучеників і ісповідників українського народу, за молитвами тих мільйонів українців, які упродовж тих сотень років проходять до Твого чудотворного образу. Мати Божа, прийми наші молитви і занеси їх до Сина Твого і Бога нашого, щоби спас душі наші. Амінь.